Компанія ColorWay займає лідируючі позиції в Україні в сегменті засобів з очищення екранів. Різноманітні спреї та серветки для очищення екранів – це саме те, чого потребують користувачі на постійній основі. Аби закріпити ці позиції, нещодавно був представлений ще один комплект, на цей раз у максимальній місткості та у розширеному наборі. Тож, маємо наступну велику ємність з розприскувачем. п'ятсот п'ятдесят мілілітрів – це серйозний об'єм, якого вистачить на протирання великої кількості екранів по всій оселі та на дуже і дуже довгий період часу. Протирати також маємо чим. В комплекті одразу дві солідні серветки. Одна з них має на меті прибирання пилу, і з неї, власне, потрібно починати роботу. В той час як друга розрахована на надання екранам фінального блиску. Власне, в цьому і є головна місія цього набору – безперервне очищення екранів будь-яких типів – телевізорів, ноутбуків, планшетів та смартфонів. Насправді, всю перелічену техніку потрібно протирати щонайменше раз на тиждень, а наші смартфони, які перебувають в активному використанні, і того частіше. В цьому контексті надзвичайно важливо, що рідина, яка використовується в наборі, не містить спирту або аміаку та навіть особливого запаху. Серветки ж мають антистатичні властивості, тож набір абсолютно безпечний для дітей та тварин та підійде для будь-якої техніки. Але певних правил використання все ж краще дотримуватися. Два головних. Техніку перед використанням все ж краще вимкнути, а саму рідину у невеликій кількості потрібно розпилювати саме на серветку. Розпилювач доволі потужний, тож останньою порадою нехтувати точно не варто. Головна ж перевага набору п'ятдесят п'ять два нуль в тому, що вам не потрібно нічого докуповувати. Він взагалі схожий за зовнішнім виглядом на якусь поливалку для квітів. От і ставтеся до вашої техніки відповідним чином, поливайте її та доглядайте її кожного дня. Набір також вельми продуманий з будь-якого погляду та, наприклад, має запобіжний від протікань механізм. Ну і, звичайно ж, не може не імпонувати загальний підхід компанії з комплектування двома різноплановими ганчірками, з якими всі роботи матимуть закінчений вигляд. З ColorWay п'ятдесят п'ять два нуль ви матимете змогу відтерти з екранів будь-які негаразди, включаючи жир. Та все це без розводів та залишків неприємних матеріалів. Коли ви наступного разу будете в якомусь магазині електроніки, обов'язково зверніть там увагу на секцію з очисними наборами. Впевнені, ColorWay п'ятдесят п'ять два нуль буде посідати там вагоме місце. Беріть та не думайте, він точно знадобиться. Приблизно таку ж пораду можемо дати і стосовно нашого каналу. Підписуйтеся і не пожалкуєте. Нові огляди на девайси від ColorWay вже у процесі свого створення.